Вітаю вас в етері телеканалу НТК. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетянко.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – маніпуляція. Розкажи, будь ласка, ми неодноразово вже брали цю тему, але все рівно розкажи для наших глядачів, що це таке.
Маніпуляція – це прихований вплив на іншу людину з метою отримати бажане. Так, щоб та людина не знала, а ви в хитрий спосіб цього досягаєте, як маніпулятор.
Люди-маніпулятори хочуть щось отримати.
Так.
Що вони можуть отримати, маніпулюючи?
Будь-що. Бажане, те, що їм потрібно. Дружина від чоловіка, ну, наприклад, зарплату. Або те, щоб він був вдома зразу після роботи, а не йшов з колегами, там, не знаю, раз на тиждень чи кожен день на пиво. Батьки від дітей з метою, так, щоб вони краще вчилися, або не йшли, не дружили з тим, певними дітьми. Діти маніпулюють батьками, використовуючи різні фрази, про які ми пізніше будемо говорити. Тобто маніпуляції є всюди, на роботі, в сім'ї, бо маніпулятор не може напряму озвучити те, що він хоче. Чому не може? Бо має на те свої якісь причини, можливо, ще з його дитячої історії, де напряму просив, не отримував, тому змушений був якимось іншим чином, вказуючи, наприклад, на «ой, мене болить там щось». Так? І тоді мама чи бабуся бігла рятувати, і вже мультики можна було дивитися. Тобто напряму не вдалося домовитися. І таким чином людина засвоїла, що треба обходити. І це дійшло до того, що вона вже досконало вміє маніпулювати, бо відчула оцю перевагу. Це відчуття влади, коли побачила, що хтось на це піддався.
Маніпуляції бувають різними?
Так, і основна мета маніпуляцій – це викликати почуття провини, сорому, страху.
Вони бувають як свідомими, так і несвідомими. Свідомо – це коли людина готується. От зараз я буду мати розмову, ага, так, які сильні сторони в цієї людини, ага, які слабкі, так, оце я за нею знаю таке, її минуле, тут треба піднажати, так, або людина в Ютубі забиває пошуку, як маніпулювати іншою людиною, так, і там якісь знаходить психологічні рекомендації. Це є свідомий вплив. Свідомо – це коли ще ти чітко розумієш, що тобі вдавалось таким чином досягати свого. І ти знову повторюєш це. А є несвідомий вплив маніпуляції, коли ти робиш це, це твоя манера, але ти просто звично тобі так робити, не задумуєшся, воно в тебе виходить як маніпуляція. Це коли, власне, оця життєва історія людини так по житті складалась, що вона напряму не могла досягнути свого, і тому вона в такий спосіб навчилася. Якщо їй на це звернути увагу, що це твоя звичка так поводитись, то вона почне задуматись і, можливо, припинить це робити.
Розкажи, будь ласка, як маніпулюють, де маніпулюють? В сім'ї, на роботі, діти батьками, батьки дітьми. Оці такі моменти, щоб наші глядачі зрозуміли, зловили цей момент, де ними?
Угу. Ну, давай класично ми за схемою підемо. Як виглядає цей маніпулятор, які його вислови, яка його поведінка. Є чотири види маніпуляторів. Це маніпулятор-жертва, маніпулятор, харизматичний маніпулятор, маніпулятор-експерт і маніпулятор-домінатор. Маніпулятор-жертва. Людина, яка використовує таку маніпуляцію, вона хоче видаватися слабкою, їй нічого не вдається в житті, вона бідолашна, її треба жаліти. Вона некомпетентна там чомусь, я вже застара, я вже, або я ще замолода. Так от прикидається якимись такими моментами, і вона не може зробити те, що входить в її обов'язки. Ну і, а ти молода, ти знаєш краще, ти вмієш, та що ми зараз, от ви вже, так, ну, звернення до молодості, бо я хворію, а ти навіть не дзвониш, не цікавишся, як я. І тоді, як ти відчуваєш, що в тобі відбувається?
Почуття провини.
Почуття провини, так. Знову ж таки, якщо ви з батьками живете на відстані, чи ви з цією людиною, чи це ваша дитина так маніпулює, так? Ви не бачите. Ну так буває, що вона десь в іншому місці. То, власне, суть ж повідомити, що я себе погано почуваю, і повідомити про свою потребу. Я хочу, чи можеш ти мені допомогти? Але маніпулятор-жертва так не робить, тому що його мета викликати оце почуття провини.
Ну, поведінка яка? Постійні скарги, така демонстрація своєї некомпетентності, безініціативність у вирішенні своїх проблем. Протилежний маніпулятор, тип маніпулятора – це маніпулятор-експерт. Це знавець в всіх сферах. Це людина, яка <laughs> кажуть, як розум поїла. Це якщо ти мама трьох дітей, то ти супер все знаєш. Або є такі вислови тоді маніпулятора-експерта. Ну, я вас вибавила, то я що, внуків не вибавлю? А ви, наприклад, робите зауваження мамі, ну, там, чи свекрусі, що не давайте дитині солодощі, бо вона там, ну, чи це шкодить здоров'ю, чи вона стає дуже активна, я не можу заспокоювати. Та що ти знаєш? Я ж вибавила. То що він умре від цієї цукерочки? Та? Такий експерт. Ну, от фрази, ну, наприклад, ти роби, звісно, як хочеш, але виходячи з мого досвіду, <laughs> так? І в тебе тоді таке нерозуміння, так робити чи не робити, така тривога, може це нашкодить. Так часто ми, батьки, можемо маніпулювати дітьми. І, до речі, я звернула увагу, що десь вони тоді дуже слухають. Бо це, якщо це в мене воно несвідомо, я вже погоджуюся, та ну окей, робіть, як знаєте, і вони дуже бояться цього. Я стоп, ну я ж казала ні, але якщо хочете, робіть, але візьміть на себе відповідальність потім. І тоді вже пробуємо обговорювати, а чого зупинились. Але якщо людина використовує це свідомо, таку манеру, то, власне, вона чекає, щоб інша людина все ж таки почула, так, маніпулятора-експерта, бо він все знає. І той, хто знає, той бере відповідальність. І це постійна така тривога. Що, Тетянко, пізнаєш себе?
Так, шукаю, де я. Ну, мабуть, експерт.
Ну, є ще такий харизматичний маніпулятор. Я впевнена, що тобі десь вдавалося на своєму шляху зустріти таку людину. Ця людина може мати статус, вона може красиво виглядати, вона може мати певний рівень заробітку в вигляді так дорогих годинників, автомобілей чи бізнес, і все тебе вражає. І вона, коли це побачить, що це вражає, то вона діє на ураження, і вона піднімає твою самооцінку, робить тобі купу компліментів, і ти вже на гачку. Ну, бо як так він мені? Ну, чи вона, сама вона зглянулася і мені таке сказала. І от, власне, Ну хто ж може зробити краще, ніж ти? Такі гарні слова. Ну в тебе ж такі таланти, в тебе ж така освіта. Так, і ти відчуваєш себе, ух, йдеш, робиш, <laughs> і не перестаєш це робити, так, тому що тобі потрібно це позитивне підкріплення. Але це також певний прихований вплив, власне, маніпулятора харизматичного. Зустрічала таку людину?
Так, часто.
Добре. Маніпулятор-домінатор – це людина, яка прагне контролювати ситуацію, яка впливає. Це часто є керівники. Вони також знають так особливості твоєї роботи. І вони можуть такі давати так інструкції. От наша компанія дала вам особливі умови. Ну, ти ж працюєш півдня, півдня можеш вдома бути. Або ти відробила зміну, та, і неважливо, що ти там робиш далі, ми ж так домовлялись, так? Тому, дивись, а тепер ти понаднормово маєш попрацювати. Ми ж тобі давали вигідні умови. І з цього дуже багато є такої маніпуляції на трудовій силі, коли ну, трошки якийсь ремонт зробили, хоча це в обов'язки входить, так, адміністрації, що працівник працював у відповідних належних умовах. Але потім, ну дивіться, компанія понесла витрати, ви зараз що не можете понаднормово працювати, при цьому не оплачуючи вам. Ну, от поведінка, звичайно, жорстка, риторика – це контроль, і щоб викликати у вас страх, втратити це робоче місце або наразитись на оцей такий цькування колективу, хто підтримує, та, директора, хто за ним бігає і все влаштовує.
З цих чотирьох маніпуляторів хто найстрашніший?
Ну, неможливо сказати. Питання в тому, як це завершується і які це емоційні душевні страждання викликає у жертви маніпуляцій.
Хто з людей підвладний оцим маніпуляціям?
Ну, дивися, якщо ми говоримо батьки-діти, то, звичайно, діти підвладні, бо вони ще не зрілі. Коли діти виростають, але в них самооцінка занижена, в них немає чіткої опори, то вони ніби дорослі, але всередині вони діти, які далі живуть, ну, з маніпуляторами, батьками, або знаходять собі пару, дружину, чоловіка, які подібну мають поведінку. Тому що ця поведінка звична. І це йде підсвідомий такий вибір. Ну, от, наприклад, чоловік-фотограф. Він був ще фотографом до того, як зустрів свою майбутню дружину. І, можливо, так вони й познайомились, можливо, це була фотосесія. Припустимо, в нього гарно виходять, так, його світлини у вигляді ню, так, оголених тіл. І якщо дружина ревнує його, так, то як буде виглядати маніпуляція? От якщо ти це не покинеш, то я піду від тебе.
Або я, або робота. Такий шантаж відбувається. Але якщо вони домовляться на початку, от дивися, мене це ображає, я боюся. Так, коли вона проговорить про свої почуття, то вони можуть домовитись. Він і далі буде фотографувати, так, але вона не буде тривожитись, боятися, що щось відбудеться не так, тому що він до цього ставиться як до роботи. Тому питання, чи я домовляюсь на початку, чи я тут терплю-терплю, одружусь, я потім його переконаю, що це не треба робити. Оце вже маніпуляція буде.
Якщо ми відчуваємо на собі ось цей тиск маніпулятора, ми можемо протидіяти якось?
Звичайно, можемо і потрібно це робити, тому що це постійне відчуття штучної тривоги. Ти ж не можеш сказати, чого ти тривожишся. Ой, мені треба летіти, бо там зараз, якщо не буде в цій годині, як попелюшка, так? Бо в 12 годині вже карета в гарбуз перетвориться. Бо людина боїться, що зараз за це і прилетить. Потрібно замислитись, а що я відчуваю від цієї бесіди? Отакий вести щоденничок самоспостереження. От ми зараз поговорили, які в мене відчуття. Далі от ті відчуття, родом звідки, якщо я зараз почуваю провину, а в чому, власне, я винна? Якщо, припустимо, чоловік звернув вам увагу, що ви після народження дитини, ну, можливо, набрали ваги, так? І ви вирішили, що так, я дитину домовилась з мамою залишити, а цю годину піду у фітнес-центр, буду займатися собою. І якщо чоловік не впевнений в собі, ревнивець, і він побачить, які там інші чоловіки ходять і дивляться на його дружину, тільки на його дружину він так подумає, то він почне контролювати її, переслідувати. Так, і, а що ти, в тебе тренування коли закінчується? О 8, а що ти 15 по 8 додому? Та, де ти була ці 15 хвилин? Та? Почнеться такий контроль. Тоді питання, якщо вона постійно летить або постійно відзвітовується, задумати, скільки ще я готова жити в цьому, якщо реально я нічого не робила такого, то, власне, запитатись його, типу, що ти переживаєш, чого ти так мене контролюєш? Спробувати так все ж таки змогти не бути в позиції дитини, яка виправдовується, а вирівнятись, зрозуміти, що ви доросла, яка не зобов'язана виправдовуватись, ви пояснюєте. Але все ж таки звертають увагу, а чому, що це в тобі викликає?
Тому що він насправді боїться втратити вас. Можливо, його попередня там стосунки закінчились зрадою, і тому це постійно тригером буде якісь подібні ситуації. Пробувати розібратись, не піддаватися так, щоб це був такий жорсткий контроль, і ви постійно в манері виправдовування. Дуже важливо визначити свої межі. От чітко домовитись, що дивися, я їду туди-туди, раптом все може трапитись. Так би ми на зв'язку. Якщо я не взяла телефон, це не означає так щось. Робити уточнення. До речі, маніпулятори не люблять конкретики. От, власне, так, я тобі говорила, як одна людина намагалась маніпулювати. І, ну, ви ж знаєте моє положення? А яке положення ваше? Так, і тоді вже вона не наважилась сказати, тому що це дружина військового, і вона подумала, що таким чином можна вплинути, що значить їй все можна, бо вона жертва обставин. Але коли я надала уточнюючі запитання, то не наважилась людина повідомити. Ну от, власне, коли ви відчуваєте, що маніпулятор тисне і він вимагає від вас так дати відповідь миттєво, ну, пропонує вам щось, так? Чи це роботодавець, чи людина, ой, Таня, дивися, бачу в тебе такий манікюр, а за скільки ти його робиш? Ти, наприклад, озвучиш ціну, ой, за що ти переплачуєш так? Давай я тобі знайду когось. Я тобі ніби послугу роблю, хоча ти мене не просила. І таких ряд послуг маніпулятор робить, щоб потім хлоп, і ну я ж тобі робила цю послугу, я ж тебе підвозила на роботу, я ж тебе виручала. То завжди, коли вам пропонують якусь допомогу, питайтеся, чим я можу тобі віддячити. Або відмовляйте, або питайтеся, я тобі щось винна за це буду? Чи правильно розумію, що це безкоштовно справді? Чи правильно розумію, що це не зобов'язує мене ні до чого? І дивіться на людину, але відловлюйте свої почуття. Це робота над собою велика. Тут нема, знаєш, конкретно роби так. Потрібен час, щоб дозріти до того і зрозуміти, що ви вже втомилися грати в цю гру, де ви виправдовуєтесь або де ви тиснете, а людина виправдовується. Ви маєте бути зацікавлені покращити стосунки. В парах, які добре живуть, хороші стосунки, там теж є маніпуляції. Але ті маніпуляції швидко відловлюються, і люди сміються з цього. Бо вони готові сказати, дивись, мені це не подобається. Ну, ходи до мене, мила, дорога, давай я тебе обійму, все добре, не переживайте так, що в нас працівниця там, так, нова з'явилась. Чи інші фрази.
То, власне, до слова, визначити свої межі, домовленості, робити уточнення, не поспішати з рішеннями. Сказати, я про це подумаю. Це універсальна фраза. Ви не кажете ні-ні, ні так. Я про це подумаю. Маєте право подумати? Маєте. Дуже важливо, щоб ви зверталися по допомогу. Якщо ви відчуваєте, що ви щось не розумієте, бо часто людина веде з собою діалог, вона суб'єктивна, бо вона переносить свої емоції, своє ставлення. А коли вона озвучить це подрузі, ну, чоловіку, припустимо, що там на роботі якісь маніпуляції, священнику, психологу, вона тоді, випустивши цей емоційний пар незадоволення, вона зможе ясніше усвідомити з допомогою, так, уточнень від цих людей. З психологом тим більше чіткіше подивитись на ситуацію і чому саме вона піддається, оця слабинка така.
Ми розібрали, як бути тим, з ким маніпулюють. А як бути маніпулятором? Чи можна зрозуміти, так, я маніпулюю системно людьми і мені це не подобається? Чи їм однозначно буде подобатись?
Дивись, якщо ця схема робоча, вона працює, то вона робоча, навіщо змінювати щось? Але якщо колектив розпадається, люди, цінні кадри покидають місце роботи, то це дзвіночок, ну, задумайся, можливо, не той стиль ти виробляєш. Чого ми часто згадуємо, та радянський стиль виховання в сім'ї, в школі, на роботі, так, ведення директор підлеглий. Бо є інші методи, є більш розвинутіші особистісне ставлення. І більше того, розумні керівники наймають оцих HR-ів, так, психологів, які допомагають зрозуміти, що цій людині їй потрібно реально такий батіг. Трошки її посварити, вона тоді зарядилася, бо це її ментальна програма, вона так в дитинстві отримувала. Їй так добре. Но цій людині з нею так не можна. Бо вона все, вона зафіксує оце почуття провини, яке ви викликали, і вона з цим піде додому. Військовий, так, якщо його таким чином теж маніпулювати, він піде і буде думати довго над цим. А якщо були різні ситуації, ну невідомо, чим це може закінчитися. Тому під кожен замок має бути свій ключ. Якщо молодий керівник, так, ще нема досвіду, старший, він точно вже знає, як на кого впливати. Але це тоді, коли людина хоче бути лідером, коли вона хоче, ну, реально зацікавлена, щоб всім було добре, а не тільки їй.
Улюблене моє запитання.
Так.
Маніпуляція – це завжди погано?
Ні, не погано. Ми завжди впливаємо один на одного. Та, зараз ми цю тему розкриваємо, це теж певний вплив.
Прихований, але в той же час, щоб трішки людей розворушити, бо вони не здавались, не приймали, що так, ну, та я вже там до пенсії мені стільки, я потерплю цю начальницю. Ні, можна коректно також зупиняти, що я перепрошую, а чому ви до мене так говорите? Так, а хто так давав вам такі інструкції? Чи от, власне, коли ви бачите, що з вашою дитиною, так, вона не підвладна, йдете її захищаєте і пробуєте говорити. Не йде мова кричати. Йде мова людину трошки приземлити, якщо вона надто підлітає.
Я дякую, Наталі. Ти завжди ділишся дуже цінними думками і дуже корисними для наших глядачів і конкретно для мене.
Дякую.
Дякую. Бережіть себе і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.